Привіт, друзі! Давайте сьогодні подивимось, що вас чекає найближчим часом. Можливо, щось порадує, які цікаві події відбудуться найближчим часом. Давайте глянемо. Зірочка, туз жезлів, двійка жезлів, король мечів на дні колоди. Давайте одразу ще карти дістану, щоб побачити всю картину. Туз кубків, вісімка пентаклів, дурень. Цікаво. Стосовно кого чи чого ця ситуація, там у нас королева кубків. І король мечів у нас був на дні колоди. Тут два варіанти розвитку подій: про кохання і про роботу. Дивіться, кому що актуально. Перший варіант, якщо про кохання, то тут чоловік, який закрився, був закритий певний час від вас, був на відстані, був, як вам здавалося, до вас холодним, але, можливо, ви мріяли про те, щоб він проявився, але це ніяк не ставалося, можливо, ви навіть вже забили на цю ситуацію. То тут вам потрібно знати, можливо, це вас порадує, що у чоловіка прийшло якесь прояснення, в нього з'явилась енергія на проявлення. Тобто в якийсь момент інтуїтивно він відчув певний потяг і зрозумів, що він хоче проявитись до жінки, до якої в нього насправді дуже ніжні емоції, до жінки, в яку він закоханий, до жінки, яка, як він вважає, його чекає. От тут іде інформація, що людина чомусь наразі впевнена, раніше цього не було, а наразі людина чомусь впевнена, що ви будете раді її бачити. Але наразі людина відчула оцей поклик, потяг, і вона думає, продумує план. До речі, потім я перетасувала, в мене на дні колоди лицар жезлів. Тут дуже такий він хитрий лицар жезлів вийшов. Це каже про те, що людина продумує, можливо, якийсь такий трошки хитруватий план, щоб, так сказати, ну, він вважає, що ви його чекаєте, але ж тут не 100% гарантії, правда? Тож, щоб не упасть лицом в грязь, людина може щось трошки хитрити. Людина думає, як зараз, як найкращим чином це зробити, що вам принести, що вам запропонувати. Тобто людина може принести якийсь вам подаруночок, дуже приємний, романтичний. Взагалі людина демонструватиме вам свою готовність працювати над відносинами і починати прям кардинально, ну, щось нове. Все спочатку. Неважливо, що у вас там було, у кожного це буде своє. Людина буде себе позиціонувати і дуже романтично, і також людина вам покаже свій практичний підхід до відносин, що людина готова вкладатись, готова вам дарувати щось цінне, готова взагалі вкладатись в відносини. От. А чи це вже буде правда, чи людина все-таки трохи хитрить? Ну, я думаю, це буде видно пізніше. Ну, давайте добре глянемо. Чи правдиві це наміри, от з якими людина йде? Тут просто, ну, чітка картина.
Які є правдиві наміри цієї людини? Місяць, імператор, десятка мечів, королева мечів на дні колоди. Ну, тут людина може насправді трохи прикрашати ситуацію, якби розпускати пір'ячко, тому що боїться, що ви вислизнете з її життя, з її рук. Тобто людина може щось показувати, не трохи в искаженном виде, так сказати, для того, щоб напустити вам трохи туману в очі. Позиціонувати людина може себе, ну, прям як справжній імператор, тому що є страх. Він такий підсвідомий, досить сильний, що ви станете холодною до нього, і що ви його не приймете, що ви закриєте цю історію назавжди. Тому розповідати буде все дуже красиво і ефектно, так сказати. Це що стосовно стосунків. Стосовно роботи. Зараз, підождіть, робота. Пішла інформація, випала двійка мечів на дні колоди, це що сюди відсилка до імператора, що він може напускати пилі в очі для того, замилювати вам якось трошки очі, прикрашати, себе якось в кращому світлі показувати, бо він дуже боїться вас втратити, що все закінчиться остаточно, або що ви його відшиєте. А насправді він не знає, як воно буде, в нього багато також страхів ілюзій з цього приводу, і він розуміє, що ніяк інакше, тільки вкладатися в щось нове, що з цим потрібно йти і з цього починати. А як буде далі, людина не знає, ще й дуже в нього багато якихось страхів, накрутів стосовно взагалі цієї історії, тому що він не розуміє, ну, як страх невідомості. Тож десь може навіть трошки якось закривати свої істинні наміри. Але тут все, на цьому розберетесь з цією ситуацією потім вже. Тобто порадує вас, мабуть, тут розклад для тих, хто саме десь також може підсвідомо трохи чекає цю людину, або порадує, як, знаєте, потішить самолюбие, може, ви не будете цього очікувати, але це буде так приятненько, що чоловік там щось осознав, допустим. От, щось таке. Перша історія, і все ж, от, стосовно роботи. Тут також нам інформація про те, що ви, можливо, про щось дуже мріяли. Але це якось відкладалось у вас. Реалізацію якогось, можливо, проєкту або якоїсь ідеї. Те, про що ви мріяли, те, за чим, можливо, ви якось от спостерігали певний час за кимось, хто робить так само, і думали, ой, я так хочу, от правда. Якась така мрія, вона не те, щоб не здійсненна, але, ну, от як не зараз, це в віддаленій перспективі, або у вас були якісь обставини, або ви, можливо, чекали якоїсь пропозиції ділової від когось, або рішення, там, чи беруть вас на роботу, чи ні. У кожного буде тут своє, але на здійснення оцієї мрії вашої у вас наразі в просторі з'являється енергія на її реалізацію. Тобто тут буде шанс на реалізацію цієї справи. Точніше, навіть на рух в цьому напрямі. Тобто у вас будуть з'являтися, відкриватися якісь двері, з'являтися якісь можливості, які вам дають сили йти в цьому напрямі. От нарешті, як наче дочекались. Ви певний час також були, можливо, на якомусь виборі. Починати, не починати. Ну, щось таке. Тобто, наче вже й готові, а наче або чогось не вистачає, якогось ресурсу, або, ну, просто не час.
Дев'ятка пентаклів у нас на дні колоди. Тобто це початок, у вас з'являється енергія на реалізацію чогось дуже такого важливого, або вам рішення приходить стосовно того, що вас беруть нарешті на ту роботу, ну, на яку вам дуже хотілося. Тут справа стосується тієї діяльності, на яку ви не як на каторгу будете ходити на роботу, а та робота, яку ви прям хотіли, мріяли, вам подобається цим займатися, вона вас наповнює. Тобто, якщо перед цим у вас була якась діяльність, яка вас виснажувала, то тут йде шанс на по-новому вистроїти свій взагалі поняття робота, про роботу, відношення до роботи з оцим шансом, який скоро до вас приходить, воно повністю змінюється. Тобто це щось таке, про що ви мріяли, це щось таке, що дасть вам стабільність фінансову, коли ви, ну, у вас все є просто, вам прекрасно, і люди, <laughs> які навіть поряд з вами, вони прям відчувають від вас оцей вайб самодостатності. От. Те, про що ви мріяли, про що ви, або на що ви ніяк не наважувались, або шукали якусь, можливо, лазейку, як це почати, а не вистачало якогось ресурсу, то цей ресурс, він приходить, розкривається, або енергія. Можливо, ви нещодавно, дуже багато з вас були в жорстких трансформаціях, можливо, ви розкрили нарешті в собі енергію безумовної любові, що у вас пішов потік, так сказати, ви пішли по своєму шляху, розкрили оцю енергію, і у вас розблокувався фінансовий канал. Тобто щось тут таке буде дуже крута перспектива, шанс на роботу, яка вам буде не просто приносити гроші, гроші також вони будуть, і відчуття самодостатності у вас буде, а і буде вас дуже емоційно наповнювати. Тобто це буде щось кардинально нове, можливо, про що ви так ви мріяли, але думали, що я навіть, ну, мабуть, це вже ніколи не станеться. Тут оцей момент, він у вас вже, як то кажуть, на порозі. Не дуже мені подобається ця фраза. На порозі в найближчому майбутньому ця перспектива в повній красі розкривається. Тож дивіться, для кого актуальна відносини або робота, тут розклад, він прям іде, ну, на дві гілки реальності. Тобто, яка вам більш резонує, яка для вас актуальна. А може і та, і інша. Може і та, і інша будь. Тож, давайте вам просто, просто, просто візьмемо. А давайте підказочку на оракулі. Просто як послання таке, підсумкове. На оракулі чорних кішечок. Чомусь хочу взяти його. Послання на сьогоднішній день стосовно цього всього мероприятия. Грація. У нас дуже тут граційна кішечка. Роздуми. Думає кішечка. І захист. Завжди традиційно беру на колоди також карту, вона важлива. Тож, тут як підсумок стосовно сьогоднішнього нашого розкладу. Послання чорні кішечки нам дають про те, що думайте, звісно, тут ви роздумаєте над чимось. Тобто, коли до вас проявиться людина або вам запропонували нарешті там роботу вашої мрії, ви будете думати, тут чітко проходиться ситуація, щось зважувати, якось обдумувати, ну, можливо, навіть трошки самокопання буде. Тут нам кішечки, от карта Грація нам каже про те, що потрібно граційно і спокійно рухатися в цьому процесі. Тобто думайте, звісно, рішення потрібно приймати зважено, у кожного ситуація своя буде, тож навіть стосовно людини, чи достойна ця людина бути в вашому житті чи ні, вам потрібно, звісно, думати і приймати рішення, але це потрібно робити з легкістю, спокійно, граційно, навіть у складних моментах. Це допоможе вам Проходити через складнощі легко, старатися відпускати гіперконтроль. Тобто думайте, але в пределах розумного, щоб не перенапружувати простір. І головне, це пам'ятайте, що ви знаходитесь під захистом вищих сил, вашого роду, у кожного, знову ж, хто у що вірить. Хтось відчуває своїх ангелів, хтось відчуває поміч роду, всесвіту і так далі. В Бога неважливо, хто в що вірить, знайте, що ви під надійним захистом. І в біді вас ніхто не покине, тож, якщо стосовно оцих ситуацій, кохання, роботи, які у вас вже дуже скоро відбудуться, у вас будуть якісь сумніви, думайте. Але пам'ятайте, що так, на easy, не потрібно перенапружуватись, тому що, перше, це ви під надійним захистом, а друге, що взагалі, перенапружуючи простір, ми самі ставимо собі палиці в колеса. Ну, таке послання. Хто зрозумів, той зрозумів. Легких вам проходжень уроків, легких вам трансформацій, до зустрічі і легкого вам прийняття всіх благ в свій простір.